Зрозуміти, як усі ці вібрації впливають на людину, приведу приклад. Візьму металеву або іншого матеріалу трубку, підвішу її на нитку, потім візьму генератор звуків і направлю потік звуку і хвиль на цю трубку. Вона почне вібрувати, і при підсиленні потужності генератора трубка навіть почне звучати під впливом самостійно. Якщо знайти ту частоту, яка збігається з трубкою, можна довести до того, що у цій трубці молекулярний склад почне змінюватися, а форма нагріватися чи навпаки холодшати, або взагалі почати руйнуватися. Те ж саме і з людиною. Певні частоти діють на всіх, а певні особливо діють на кожного. І цей вплив може варіюватися від пасивного впливу до зцілення або навпаки руйнування.